І знову добра новина. В Одеському національному технологічному університеті відкрилась нова унікальна лабораторія банкінгу і фінансової грамотності, яка була створена на базі кафедри цифрових технологій фінансових операцій. Відкриття нової лабораторії стало можливим завдяки підтримці бізнес-партнерів університету, OTP банку і особисто керівнику його південного відділення Дмитра Драганюка.
Виникла ідея, що було б непогано на базі університету створити лабораторію, таку платформу, де студенти вже можуть навчатися, отримувати практику з третього, другого, з п'ятого курсу. І наразі допрацювали, побачили, що це було б непогано у вигляді макету відділення, і такому створення і виникла така лабораторія.
Відкриття цієї лабораторії стало знаковою подією для університету, адже до сьогодні у цьому закладі вищої освіти відкривались лабораторії переважно технічного та технологічного напрямку. Нарешті здійснився прорив у підготовці фахівців зі сфери прикладної економіки та менеджменту, адже тепер студенти у реальному часі відчуватимуть себе учасниками фінансових операцій, які щоденно відбуваються у банку.
Керівництвом банку було запропоновано ідею покращення підготовки наших випускників. Адже, за словами керівника відділення Дмитра Дмитровича, тільки в їхньому банку працює 10 наших випускників сьогодні. А ми знаємо, по іншим банкам теж є наші випускники. І вони мали різні спеціальності, з яких вони попадали на роботу до банків. Тому у наших студентів будуть кращі умови тепер для підготовки до такої роботи. Причому у нас інститут навчально-науковий, от відчуєте, яка назва, навчально-науковий інститут прикладної економіки і менеджменту імені Вайнштейна. Так от саме цей прикладний характер придають такі лабораторії, які ми створюємо, в яких студенти здобувають практичні навички, компетенції для того, щоб потім застосовувати це на виробництві, у бізнесі, в сферах управління.
Навчання у цій лабораторії, безумовно, буде особливо атмосферним, адже тут студенти у реальному часі будуть приміряти на собі ролі банківських працівників та клієнтів, проводячи щоденні фінансові операції, відповідаючи на питання клієнтів, слідкуючи за рівнем сервісу своїх послуг.
Наша лабораторія, яка називається банкінгу та цифрової грамотності, це лабораторія, яка є новітньою, яка є сучасною, яка є на сьогодні дуже актуальною. Адже навчати на сьогодні колег та студентів цифровій грамотності є дуже сучасно і своєчасно.
Ми хочемо, щоб був тісний взаємозв'язок між студентською спільнотою та спільнотою виробництва, щоб наші студенти отримали не лише теоретичні знання, а могли їх в стінах університету підкріпити практично і вже готовими фахівцями піти до виробничої сфери, до сфери послуг і працювати там повноцінними колегами.
Безумовно, створення цієї лабораторії значно покращить адаптацію випускників університету під час працевлаштування. До речі, тільки у відділеннях OTP банку працює більше 10 наших випускників. Адміністрація університету прикладає максимум зусиль для того, щоб наші випускники були конкурентоспроможними на ринку праці. Власне, про це говорять і члени наглядової ради Одеського національного технологічного університету.
Я благодарен тому Богдану Викторовичу в первую очередь за то, что он все-таки человек, который, знаете, ну, генератор всех идей, и он собирает всех там туда-сюда. Я еще раз говорил, и не для шутки, а просто скажу, попробуй сейчас где-то открыть институт сомелье. Ну, я не буду говорить там кафедру и все. В Украине ее не было, а здесь она появилась.
Створення такої лабораторії значно покращить підготовку фахівців економічного профілю. Лабораторія банкінгу і фінансової грамотності буде також відкрита і для школярів, абітурієнтів, яким тут будуть презентувати захоплюючі майстер-класи. До того ж, сюди можуть завітати також співробітники університету для того, щоб підвищити свої навички у фінансовій грамотності.